Вітаю! Для тих, хто мене не знає, мене звати Сергій, я керівник психосоціального центру реабілітації залежних людей. Веду YouTube канал для того, щоб інформувати суспільство про таку біду і трагедію нашого часу, як залежність, глобальність якої ми не завжди в повній мірі розуміємо. А сучасний наркотик – це взагалі біологічна зброя, яка прямо зараз знищує ціле покоління. Научні та зарозумілі лекції ви можете знайти в інтернеті, їх там більше ніж достатньо, проте я намагаюся доносити інформацію на максимально доступній мові, для того, щоб були зрозумілі базові, фундаментальні та важливі речі по цій темі. Можливо, це змінить чиєсь ставлення взагалі до залежних людей чи приверне більше уваги до цієї проблеми, яка насправді ближче, ніж нам може здаватися. І не раджу зарікатися, типу, мене це не стосується, чи до мене це не має ніякого відношення, адже, як показує практика, залежність взагалі не перебирає. Буду вдячний за підписку, лайк, репост, коментарі, адже таким чином ви можете не тільки підтримати нас, а й, можливо, допомогти комусь, хто прямо зараз потребує допомоги. І ось сьогодні, я надіюсь, в мене вийде максимально доступно і конструктивно розкрити такий феномен, який властивий залежним людям, як тяга. Судячи з назви, зрозуміло, що це щось, що нас тягне кудись чи до чогось. Це сильне бажання, яке оволодіває нашим тілом, нашими почуттями, нашими думками та нашою волею. Я думаю, багато хто з вас робив спроби від чогось відмовитись. Наприклад, від кави, чи від солодкого, чи від їжі після 18:00. Зваживши всі за і проти, ви прийняли рішення більше цього не робити. Проте звички залишилися. Наприклад, прокинувшись, піти на кухню і поставити турочку на газ, щоб зварити каву. Чи, повертаючись додому після робочого дня, заходити в магазин солодощів і нагородити себе улюбленим тістечком. Чи, наприклад, перед сном заглянути в холодильник і зробити останній на сьогодні бутербродик. Плюс до цього всього реклама навкруги кричить тобі, наскільки смачна ароматна колумбійська кава, і навколо бачиш лише кондитерські і рекламні щити з соковитими чизкейками, та ще й по телевізору, немов всі зговорилися і після 18:00 почали рекламувати смачні бургери та піци, наганяючи тобі апетит. Та ще, як назло, друзі почали телефонувати і запрошувати тебе на каву зі смаколиками, чи сусідка запрошує скуштувати її свіжоспечені пиріжки ввечері.
Та ще й тіло потребує кофеїну, адже нервова система розраховує на нього, вона вже давно перестала стимулювати себе сама. І немає настрою без солодкого, і живіт по вечорам бурчить, потребуючи з'їсти останній на сьогодні вечірній бутерброд. І так шкода себе, коли починаєш згадувати, як приємно стояти на балконі і смакувати ароматну каву, переглядаючи стрічку новин, чи як смачно сидіти і куштувати своє улюблене тістечко, і наскільки смачний цей вечірній бутерброд. І ось під дією цих факторів, таких як звичка робити щоденно конкретні дії для задоволення, наприклад, прокинувшись, обов'язково вийти в під'їзд і викурити ранішній косяк, чи знюхати першу на сьогодні дорогу, чи по дорозі на роботу обов'язково зайти в звичну аптеку і з'їсти там таблетки, чи по дорозі з роботи обов'язково зайти в звичну розливайку, чи купити кілька бутилочок пива додому на вечір. Чи, прокинувшись, зайти і переглянути статистику спортивних матчів. Під дією соціального тиску, друзів, співробітників, які знаходяться у вживанні і запрошують і пропонують, реклами алкоголю навкруги, написи на стінах, які пропонують в кілька кліків купити наркотики, постійної реклами казино і ставок в інтернеті. Коли ти в стані виснаженості і немає сил, коли немає настрою і депресія. А ейфорична пам'ять, в свою чергу, постійно викидує позитивні спогади про вживання. Як це було добре, як було приємно, як було весело, як піднімався настрій, як проходила тривога, як ставало спокійно, як ставало легше під дією речовини. Коли ці всі фактори співпадають, то включається нестерпне бажання вжити, тяга, яке потім переростає в процес зриву, про який ми говорили в попередніх відео. І це не тяга до солодкого чи до кави, повірте, це щось набагато сильніше. Людина вступить у внутрішній діалог, в процесі якого наведе собі аргументи та пояснення, чому вона знову почала пити каву, їсти солодке, їсти після 18-ї, вживати наркотики, вживати алкоголь чи грати в азартні ігри. Виправдає себе в процесі діалогу, запевнивши, що в неї немає іншого вибору, та і в принципі не так все було погано раніше і немає сенсу з себе знущатися, і прийме рішення повернутися до попереднього способу життя. Я вам навів приклади на солодкому та на каві, для того, щоб ви не експериментували, як робив це тато із кінофільму «Красивий мальчик», який шукав можливості вжити наркотики для того, щоб зрозуміти, що відбувається з його залежним сином. До речі, дуже рекомендую вам цей фільм. Процеси тяги можна відслідити, маючи правильну інформацію про розвиток та профілактику тяги. Завдяки цим знанням її можна зробити свідомим процесом, який можна взяти під контроль та керувати ним, попередивши його розвиток. Проте сучасний синтетичний наркотик особливий тим, що до нього дуже сильна тяга, яка перший час взагалі несвідома. Людина впадає в стан одержимості і навіть сама не розуміючи цього, робить все для того, щоб вжити. Далі в процесі відновлення психіки і нервової системи цей стан стає більш зрозумілим і свідомим. Саме тому в центрі 6 місяців стаціонарного лікування. За цей час тяга потрошку зменшується. Де мінімум тригерних ситуацій і там вчать проганяти тягу до кінця, тобто говорити про негативні наслідки вживання, дають теорію. Після стаціонару на ресоціалізації починається практика. В соціумі більше тригерів, які нагадують про вживання. Наприклад, а тут я вживав, а тут я забирав закладку, а з цим чоловіком ми були в одній компанії, а цей, дивися, він 100% під наркотиками, а це я взагалі ніколи не робив тверезості і так далі. І чим далі, тим тяга стає все більш усвідомленою. І людина знає, що з цим робити. Тепер і ви знаєте, як це все працює. І якщо вам це відео стало корисним, то не забувайте ставити лайк. Дякую, що додивилися до кінця. Всього вам найкращого.